Ford Escape. Попередній дизайн автомобіля. І ось буквально пройшли зміни. І вже 23 рік новий дизайн автомобіля, да? Виглядає. Пушка ракета. Як на мене, дуже суттєво зміни. Причому з 23-го року в комплектації вже, як правило, і дистроніки, і камера в лобовому, і усе повністю є. Навіть в комплектації Active, самій мінімальній, буде також електронна цифрова панель. Ми зараз їдемо знімати цей автомобіль на огляд, розповім про нього вам трішечки більше, адже це надзвичайно цікавий автомобіль. Скоро у нас на каналі буде більше інформації про нього, за скільки купили, за скільки відремонтували, на що потрібно розраховувати, замовляючи подібний автомобіль. Ну і мені здається, прийшов час уже звертати саме увагу на рестові з 23-го року Ford Escape, адже вони стали реально іншими і, можна навіть сказати, красивішими.